На цьому відео я розкажу, за що відповідають кнопки налаштувань робота Greezly Bot Pro, а також поділюся з вами способами, як виходити з просадок, як зменшувати ризики і не дозволяти роботу заходити в великі просадки. Тобто, як діяти у випадку форс-мажорів на ринках. Отже, почнемо з того, як ми налаштовуємо робот. Коли ми вже авторизувалися на своєму рахунку і робот вже влаштований у вашу платформу, ви його просто перетягуєте на графік валюти, чи це євро-долар, чи це якийсь інший актив, до якого у вас є налаштування. І основний параметр – це дозволити роботу торгувати. Тут має стояти галочка. Далі є можливість вибрати напрям торгівлі або дозволити йому торгувати тільки на купівлю, як ми це часто робимо для біткоїна, для нафти, якщо вони знаходяться на дні. Дозволити торгувати тільки на продаж. Можливо, і таке, якщо ви бачите, що є низхідний тренд на ринку, ви можете нажати цю на функцію, і робот не буде купувати взагалі. Він буде ігнорувати всі сигнали на купівлю і тільки буде відкривати угоди на продаж. І стандартне налаштування дозволити йому і купувати, і торгувати, і продавати. Далі, віконце з налаштуваннями основними, тип money management 1 або 2 – це використовувати Мартінгейл збільшення лоту або не використовувати збільшення лоту. У стандартних налаштуваннях, щоб заробляти стабільно кожен місяць, ми використовуємо певні принципи мартингейлу, тобто збільшення лотів. На який саме коефіцієнт буде збільшуватися лот, починаючи з третьої угоди. Класичний мартингейл – це 2, тобто кожен наступний лот, починаючи з третьої угоди, буде збільшувати у 2 рази, але стандартне налаштування, яке ми рекомендуємо, це 1.39. Далі, третій пункт. Розмір лоту буде вираховуватися стабільним, який ми його вкажемо, або він буде рахуватися від балансу. Тут ви обираєте true або false. Якщо true, це буде стабільний лот, який ми вказуємо, якщо false, це буде лот рахуватися від балансу. Ми рекомендуємо ставити стабільний лот, щоб збільшувати його вручну тоді, коли зростає ваш депозит. Для налаштувань стандартних на євро-доларі ми рекомендуємо на кожних 1500-2000 доларів 0,01 лот. Якщо у вас депозит 10 тисяч доларів, то це буде, рахуйте, там 0,05 лотів, наприклад. Процент ризику – це для того, щоб вирахувати лот, який буде від балансу рахуватися. Ми це пропускаємо. Take profit. Для різних активів по-різному. Стандартне налаштування для євро-долара – це 50 піпсів. Степ або крок, за яким будуть відкриватися угоди. Ви знаєте, що якщо робот відкриває сигнал не в ту сторону, ось, наприклад, він відкрив продаж на графіку, потім ціна починає рости, він через деяку кількість пунктів відкриває знову угоду на продаж, щоб усереднити її. Потім знову і знову і знову. Ось ця відстань між двома угодами називається крок. Ми його маємо налаштовувати. Це один із найважливіших параметрів. Стандартно для євро-долара це 170. Якщо ринок дуже волатильний, це може бути 300.
Ну і згодом ми цей параметр будемо змінювати, якщо робот набрав багато угод. Максимальна кількість угод або максимум трейдів стоїть за замовчуванням 30, але насправді тут треба поставити там чи 4, чи 5, чи 6. Якщо ви тільки починаєте користуватися роботом, нехай це буде 5. Перша угода рахується зі знаком 0, тобто робот її рахує як нульову, і потім з другої угоди починає рахувати 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, якщо ви ставите тут 5, максимум робот може відкрити 6 угод. Це не критична кількість угод, і вона особливо ні на що не буде впливати. Якщо навіть ви підете в велику просадку, 5 угод не нашкодить вам. Далі. Використовувати стоп по equity. Equity – це сума наших грошей з урахуванням відкритих угод. Тобто, наприклад, маємо баланс 10 тисяч і у нас мінус 1 тисяча доларів у відкритих угодах. Equity наше буде дорівнювати 10 мінус 1000, тобто 9. І тут ми маємо можливість налаштувати ризик всього депозиту. Наприклад, якщо ми досягаємо 30% ризику, тобто опускаємось на 30% від нашого балансу, тоді всі угоди будуть закриті і торгівля робота буде зупинена. Магічний номер не впливає, він потрібен для того, щоб робот ідентифікував свої власні угоди. Ну і все, більше параметрів ніяких жодних змінювати вам не треба. Тепер я вам покажу, як діяти у випадку настання форс-мажорів або якихось затяжних угод. От як ви бачите на цьому прикладу, ціна на євро сильно падала різко, тут відкривалась купівля, потім через деякий час ще одна купівля, ще одна, ще одна. На практиці це виглядає ось так. Зараз дивимося ось цей приклад, коли ціна зростала і відкривалися угоди на продаж. Перша угода була закрита згодом мінус 192 долари, ось вона була закрита тут. Зрозуміло чому, тому що ціна виросла, але за рахунок інших угод, які були відкриті збільшеним об'ємом 0,79, 0,63, 0,47, от ці три угоди вони перекрили збитки по попереднім чотирьом угодам. Так працює робот, який усереднює угоди. І так от, щоб не уявіть собі, що ціна зростала би набагато далі, і вона би зростала без відкатів, їх би довго не було. Так само у цьому випадку ціна би падала після якоїсь сильної новини, щось сталося у світі, якийсь там почався новий тренд безвідкатний на євро-доларі, і робот починає набирати, набирати угоди. Так от, щоб йому не дозволити набрати багато угод, от перше, що ми робимо в налаштуваннях, перша можливість, якою ми не даємо йому зайти у велику просадку, це обмежити цю саму кількість угод. Тобто максимум трейдів ставимо йому там 5. Це означає, що 6 угод більше він відкривати не буде. Або можна поставити там 4, взагалі буде 5 угод. Загалом безпечно для євро-долара там це бути без зміни кроку, це, я б сказав, 7 угод. Коли ставлю 6, говорю 7, тому що перша угода, нагадую, рахується як нульова.
Є такі рекомендації, що після четвертої угоди, після п'ятої або четверта-шоста угода збільшувати крок. Це другий спосіб, як не набрати багато об'ємів на падінні ринку або зростанні проти наших угод. Що таке збільшення кроку? Ми дозволяємо роботу відкривати угоди не так часто, тобто збільшувати відстань між кожною наступною угодою. І коли робот відкрив 4, 5, 6 угод, ви можете змінити зайти крок, поставити його не 170, який у вас був на початку, або 200 у вас був на початку. Ви зі 170 ставите крок 300. Потім робот відкриває у вас ще дві угоди, ви міняєте крок на 500, нажимаєте ОК, і тепер кожна наступна угода у вас буде відкриватися на відстані 500 піпсів від попередньої. Це суттєво знижує ризики, суттєво зменшує об'єми і тим самим дозволяє вам все ж таки усереднювати угоди по ходу руху ціни. Наступний спосіб дуже простий, щоб уникнути ризиків, якщо на ринку відбувається якийсь незрозумілий двіж, ціна летить в одну сторону без відкатів, ви можете просто вимкнути робота. Тут є така кнопка «Автоторгівля», коли робот працює, вона світиться зеленим. А якщо ви її вимикаєте, вимикаються всі торгові роботи, які працюють на вашому рахунку. Дочекайтеся, коли ринок заспокоїться, коли падіння закінчиться, все стане більш-менш ясно, ви почитаєте новини, зрозумієте стратегію, подивитесь, на якому рівні ціна, якраз вона там, наприклад, прийшла до підтримки, і час робити відкат, і тоді ви знову вмикаєте робота, він починає посміхатися і відкриває наступну угоду. Четвертий спосіб, як зменшувати ризики, це знижувати таймфрейм. Робот зазвичай працює на М15, на М5 таймфреймі. Це означає, що кожну п'ятихвилинну свічку, наприклад, для мого випадку М5 я включив, кожна п'ятихвилинна свічка може відкриватися нова наступна угода. І якщо у вас відбувається якийсь неконтрольований рух в одну сторону, от, наприклад, як у другому випадку на моєму скріні, ціна сильно швидко падає, немає відкатів, ви просто знижуєте таймфрейм. Один із клієнтів у нас в чаті рекомендацію давав, як змінювати таймфрейми по ходу руху ціни, і це дуже гарні рекомендації, можна їх пошукати. Я думаю, що ви це і так логічно можете зрозуміти. Якщо ціна сильно падає, все відбувається швидко, щоб через 5 хвилин не відкривалась нова угода, міняємо таймфрейм на М15, і тепер нам доведеться чекати 15 хвилин, щоб відкрилась нова угода на усереднення. Якщо там рух знову ж таки сильний, після 3-4 угод або 5 ми ставимо таймфрейм H1. Це означає, що кожна нова угода буде відкриватися не раніше, ніж через годину. А за годину, якщо якісь вийшли новини серйозні, сильні, то вже щось буде відбуватися і напрям буде ринку заданий. Якщо відкривається ще декілька угод, ви можете ставити таймфрейм день. Це один із найбезпечніших варіантів, коли одна угода відкривається на день, і на денних графіках у нас, як правило, відбуваються розвороти трендів. Тому, якщо ви поставите таймфрейм D1, то у вас кожна наступна угода буде відкриватися на початку нового дня. Це суттєво зменшить ризики і не дасть вашому депозиту зайти у значні просадки.
Це були основні способи, як діяти у випадку форс-мажорів, як можна змінювати налаштування роботів, як це має бути безпечно, щоб ваш депозит не заходив у великі просадки. Я розказав вам, за що відповідають кнопки налаштувань роботів. Якщо будуть якісь питання, можете звертатися до свого менеджера або до мене у Telegram. Всім дякую, слава Україні!